Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст.
З 2014 року як цивільних, так і військовополонених українців країна-агресорка утримує та з особливою жорстокістю поводиться з цими людьми. Станом на 18 вересня 2024 року загалом 65 тисяч 956 військовослужбовців та цивільних осіб зареєстровані як зниклі безвісті. Нам важливо, щоб про їхні долі, про порушені їх права знали не лише в Україні, а й знала міжнародна спільнота.
Сьогодні, 15 листопада, в усьому світі відзначають День ув'язненого письменника або День порожніх стільців. Це акція, яка була започаткована ще наприкінці 80-х років міжнародним ПЕН. І цього дня в усіх країнах світу говорять про письменників, журналістів, митців, правозахисників, які не можуть бути з нами з різних причин: переслідування, репресії, цензура, утиски, ув'язнення, вбивство. І ось цей порожній стілець, він якраз і символізує тих людей, які не можуть сьогодні бути на цьому стільці разом з нами.
Людей, які зараз в полоні, яким зараз дуже погано, які не можуть випити свою ранкову каву, обійняти своїх рідних, поцілувати своїх рідних, бути з ними максимально близько. Давайте ми будемо максимально говорити про це, вірити, молитися і говорити, щоб кожного дня таких стільців, які зараз за мною ззаду, ставало дедалі менше, і щоб їх взагалі в майбутньому не стало.
Якщо ми говоримо про всіх українців, тут мають стояти тисячі і тисячі таких порожніх стільців. Але ми дуже просимо всіх бути уважними з цифрами для того, щоб в ось цій щоденній воєнній реальності ми не сприймали цю трагедію, особисту трагедію кожної людини, кожної родини, як просто певну статистику. Знову ж таки, цієї статистики немає. Ми можемо з вами говорити, що понад 7 тисяч українців перебувають ув'язнені в Росії чи на окупованих територіях. Ми можемо говорити з вами про цифру понад 54 тисячі українців, які є в офіційних реєстрах так, української держави, мають статус як зниклі безвісти, військові і цивільні, але в жодному разі не можна сприймати цю щоденну трагедію, цей російський геноцид просто як статистику. І потрібно пам'ятати, що ми не знаємо всі ці цифри, але, безперечно, це тисячі, тисячі життів наших людей.
Хочу ввійти в голу кімнату без досвіду, щоби луна в ній тремтіла нічийно й довго, вибрати з неї зерно. Я тебе дожду. Слухати голос, що в'ється крізь ніч дорогою.
І тут серед нас сьогодні є Людмила Гусейнова, активістка, волонтерка з Донеччини. І я хочу вам нагадати, що пані Людмила провела 3 роки у СІЗО окупованого Донецька, пройшла через катівню ізоляція, і пані Людмилу було звільнено у жовтні 22-го року. Я пригадую, що один з наших спікерів тримав табличку з ім'ям Людмила Гусейнова 21-го року.
Андрій Курков читав у 21-му році листа до мене, тоді ще полоненої, тоді ще знаходячися в полоні, лист підтримки. Пожалуйста, мою маму тоже внесите в список обмена. Мою девушку внесите в список обмена. Розповідайте про мою дитину. Я прошу вас, в мене немає можливості.
Будь-яка інформація про те, що про тебе пам'ятають, про тебе знають і всім нагадують, вона допомагає і пробивається такою тонкою ниткою світла, за яку ти тримаєшся і яка веде тебе до виходу. Нам же пощастило вийти. Але позаду стільці, де прізвища людей, яких я особисто знаю, моїх друзів. От такі акції, вони не тільки задля того, щоб нагадати, задля того, щоб підтримати рідних чи людину, яка за ґратами. Це іспит для нашого суспільства. Це нагадування нам самим, що ми не стали цинічними, не стали лицемірними, не стали ненормальними і неадекватними, і що війна, яку зараз ми ведемо за власну свободу, вона залишає нас людьми.
Найважливіше завдання – це тримати ці імена, ці історії, воєнні злочини Росії в інформаційному полі, так і в Україні, і за кордоном. Ніхто ніколи не скаже, якими є ось ці інструкції, як можна зробити все, щоб звільнити людину. Але в той же час і сьогодні на акції були двоє звільнених українців, чиї таблички ми тримали на попередніх акціях. Це Наріман Джелял, Людмила Гусейнова. Так само наші спільноти, українські правозахисники працювали зі справами Олега Сенцова, Станіслава Асєєва, Романа Сущенка, Ігоря Козловського. Це, звісно, десятки, десятки наших людей. І щоразу, коли вони повертаються, вони додають нам надії своїми словами про те, як до них потрапляла інформація, про те, що за них продовжують боротися, їх пам'ятають. Це завжди дуже підтримує наших полонених, наших ув'язнених, зниклих безвісти, так, чий статус ми не знаємо. І так само, звісно, це допомагає тиснути на ворога і нагадувати, що Україна не забуває, не залишає своїх і буде завжди за них боротися, боротися за їхнє звільнення.
Не забувайте, забуття гірше, ніж смерть.
Вони відчувають нашу підтримку, вони про неї дізнаються. І я впевнена, що буде час, коли всі ці стільці ми займемо разом з тими, хто зараз в несвободі. Ми дочекаємося, попри все.